Я на гітарі першу в селі грав. Вони кажуть, що він там на те? Що? Я кажу, я співаю філармонію. Що це за робота співати? На заводі треба працювати. Ото я робота.
Це хто, ваша мама вам казала так?
Ні, люди, люди в селі.
Ну, люди такі.
Я хотів завжди тікати з села. І не хотів бути в селі. Я, знаєш, собі, чесно, от скажу, думаю, Боже, хтось би мене забрав. Я так хочу вчитися музики в музучилищі.
Іво Бобулу сімдесят. Романи, скандали, діти та легендарні пісні народного артиста пригадаємо далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, Іво Васильович святкує ювілей, йому сімдесят, він у Львові. Сьогодні виступає з колегами на українській пісні. Співак Арсен Мірзоян разом з журналістами здивували Бобула цим привітанням.
Дякую вам, низький уклін, щоб ви дожили ще більше. Дякую, брате.
А тепер переходимо до особистого. Іво Бобул був одружений чотири рази. Зі своєю третьою дружиною, відомою українською співачкою Лілією Сандулесу, він прожив в шлюбі десять років.
Берег любові, Берег любові, далекім тумані, далекім тумані.
Чи, чи підтримуєте зараз ви зв'язок з Лілою?
Дуже, дуже рідко. Привіт, привіт, як справи там.
Угу.
Все.
Так. Добре, більше, більше нема чого <laughs> додати. Так.
Ну, розумію, то, що було, було, це було вже стільки про це роз, розказано. І що...
Так, там і про казино було, я чув, так, <laughs> Америка.
Все було, все було, все. Ну, життя є життя, що робити?
Ну, є спогади, які залишилися зараз.
А?
Спогади, які залишилися зараз, найбільше.
Двоякі.
Двоякі, так?
Двоякі. Да, іноді, да, іноді таке, знаєш, що може було інакше, може було по-іншому, може було би просто по-людськи все.
Угу.
Ну, так сталося, як сталося.
Угу.
Я нікого не взяв. Я і всім кажу, ті жінки, які були зі мною, я їм кажу велике дякую за те, що ви були зі мною.
Угу.
Все.
Так.
А от четверта дружина Наталія Бобул на дванадцять років молодша за артиста. Зараз сімейна пара виховує сина Данила.
Мне папа говорит, что важно найти хорошую, ну, во-первых, хорошо выучиться и найти хорошую работу. То есть не работать, потому что пришлось, а работать тем, кем ты хочешь. И папа, и мама, они рассказывали, что есть хорошо, а что есть плохо. Меня воспитывали как? Не делай плохого, делай хорошо. То есть уважай себя и окружающих. Вот.
Що?
Так, ваш син, ну, похресник, так, Леоніда Даниловича.
Да.
А, чим він займається? Йому зараз сімнадцять років, якщо я не помиляюся.
Один, одинадцятий клас, шістнадцятий.
одинадцятий клас. О, куди буде вступати?
Так.
<laughs> Актуальне питання, якщо...
Ну, поки не знаю, от сидить, розбирає е, комп'ютери, збирає, собирає.
е, щось мудрує, я нічого йому не кажу, хай собі сам знаходить то, що він хоче.
Мгм.
У нього дуже гарний тембр, співати поки не хоче. Може, колись заспіває, тоді вже буду.
Може, коли захоче.
<laughs> Да, це повинно, повинно прийти, знаєш, так.
Так.
Пропоную дізнатися, в які скандали втрапляв Іво Бобул.
Починаєш говорити про всяку хер...
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут.
Все, до свидання.
Отже, нещодавно розгорівся неабиякий скандал довкола музиканта Іво Бобула. Все почалося зі скандального інтерв'ю Емі Антонюк. Відповідаючи на запитання журналістки, чого співак вчить свого сина у взаємодії з дівчатами, артист почав говорити, що сучасні жінки стали розпещеними та меркантильними, і їх цікавлять лише гроші. Натомість, на думку Бобула, хороші дівчата мають сидіти вдома.
Вона мозги тебе виносить, як до неї можна за нею носитись? Жінки взагалі розбаловані, дуже багато хочуть від чоловіків.
Я дивлюся на все це, і мені просто шкода стає чоловіків. Сьогодні в неї один, через пару років інший.
І так скаче по кроваті з одного до, до іншого, шукає принца. Треба чуть поважати чоловіків, нам теж дуже тяжко. Меркантильні старі жінки, дуже меркантильні.
Сказав тоді Бобул.
Я просто сказав те, що я думаю.
На виконавця посипалася хвиля хейту. Музикант прокоментував скандал і зазначив, що, по-перше, він ділився виключно своїм досвідом, а по-друге, не давав журналістці згоди на публікацію інтерв'ю. Нині ті, хто дивився інтерв'ю, поділилися на два табори. Одні засуджують Іво Бобула за його висловлювання, інші ж підтримують його, звинувачуючи журналістку у непрофесійності.
Що вона зробила для української культури? Скажи мені.
Отже, другий скандал, у який втрапляв співак. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року він розкритикував лідерку гурту Гуей Катерину Павленко після її висловлювань. Так, на одному з шоу вона сказала, що сучасному шоу-бізнесу не вистачає артистів, за якими піде молодь. Вона також додала, що стрази та те, що було популярним десять років тому, вже не цікавлять нікого, та це не на жарт зачепило Бобула. Павленко розповідала, що за лаштунками тоді артист підійшов до неї та порадив спуститися з неба на землю і не ображати інших артистів. Виконавиця ділилася, що Бобула зачепила фраза про стрази. Та на цьому скандал не завершився. Згодом в інтерв'ю Іво Бобул заявив.
Що вона зробила для української культури? Скажи мені, що заспівала Конопельку, а вона як співачка хто? Ніхто. І звуть її ніяк.
Катерина тоді прокоментувала слова Іво. Вона зазначила, що поважає артистів, які стояли на засадах формування музичної естради незалежної України. Втім, на її думку, цінності слухачів змінюються, а музиканти своєю чергою мають їм відповідати, зазначає Т С Н.
Є така тенденція ломати українську мову. Чи це комусь треба, чи це спеціально.
Ну, я почув бумбокс отам.
Не лише співачці Катерині Павленко дісталося від Іво Бобула. Зокрема, ще у дві тисячі шістнадцятому році він розкритикував творчість українських колективів «Бумбокс» і «Даха Браха», а назву останнього сплутав і назвав його «Браха Драха». Музикант заявив, що не розуміє їхню творчість.
Є така тенденція ломати українську мову.
Я
Чи це комусь треба, чи це спеціально.
Ну,
Я почув бумбокс отам, де не, не зрозуміло, двоє, чи один в каної там є, і ще там є, і ще там ця, таких вони високих, капель, не капелюхах, шапках таких є, браха, драха, чи як воно.
та, ДахаБраха.
Коли ж артист дізнався, що Даха Браха популярні за кордоном, то відповів, може, на них приходять дивитися як на стьоп.
На корижу табаку полягали на боку, оця пісня вся кончилася.
Іво Бобул – народний артист не лише за званням, а й за визнанням народу. Багато пісень з його репертуару заслужено визнані золотими хітами естради, адже важко знайти в Україні людину, яка б їх не чула. «Берег любові»,
Берег любові, берег любові, далеким тумані, далеким тумані.
що любиш, кохай, на Україну повернусь, осінній сад Крипалю. Також нещодавно знаний хіт Іво Бобула із понад тридцятирічною історією «А липи цвітуть» зазвучав по-новому. Гурт «Колаба» разом з Іво телепортували хіт у майбутнє.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
А липи цвітуть. Скажіть, будь ласка, що для вас означає ця пісня?
Ну, по-перше, це знакова пісня, що хлопці Колаби зробили дуже цікаву аранжировку і запросили, щоб ми трьох оце заспівали. Ну, і ми заспівали, і мені здається, що це якась така, на щось нове в музиці для мене. Ну, а для багатьох щось знайдуть для себе цікаве. Це буде малесенька бомба така.
А двоє йдуть, щасливі в коханні.
Отже, Іво Васильович не перестає дивувати. Цікаво, що ж буде наступним. Ютуб-канал Ростислав Продакшн вітає легендарного артиста з ювілеєм та бажає творчих успіхів та міцного здоров'я. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!